Щира подяка жіночому руху «За майбутнє» за надану допомогу у вигляді підгузків для наших підопічних.
Хочу подякувати е, жіночому руху «За майбутнє» і директору територіального центру Дога Ірини Пантелеївни за увагу, за відношення людське. Дуже вдячний за все.
Хочу дуже подякувати е, територіальний центр на чолі з директором Іри, Іриною Пантеліївною Довгою та жіночому е, руху «За майбутнє». Це для моєї мами. Дуже дякую. Щиро.
Дякую жіночому руху за допомогу інвалідам і нашим пенсіонерам, і директору центру Ірині Пантеліївні.